Олександро, чого слухачі І Ж Ф М можуть очікувати від цього проекту в новому сезоні?
Ну, найперше, я б сказала, що приходьте першого жовтня на великій перерві в п'ятнадцять тридцять сюди, в хол нашого інституту, і тоді самі все почуєте. А наша піар-група вже почала розвішувати оголошення по всьому інституту, і на сайтах ви можете бачити рекламу нашого но-, нашого нового сезону. От, і першого жовтня з'явиться новий подкаст радіопрограми І Ж Ф М, тому ви все можете почути на власні вуха вже дуже скоро.
Можливо, щось змінилося в самій концепції програми, якісь нові рубрики, м, власне, нові ведучі, там, постаті?
Звичайно, цього року І Ж Ф М – це абсолютно новий формат, це абсолютно новий склад і це абсолютно нові ідеї. Одразу скажу, що випуски стануть найбільш, ну, такі вони будуть різні за своєю тематикою, рубрику, рубрик дуже багато, і через те, я думаю, що кожен зможе знайти те, що йому буде цікаво послухати. І оскільки ми викладаємо наші випуски як подкасти, то ви можете прослухати або частину, ту, що вам цікаво, або закачати навіть собі і потім прослухати, коли вам буде це зручно. Ну і, звичайно, І Ж Ф М буде розширюватися. Я думаю, що найближчим часом у нас виокремляться якісь постійні рубрики, і через те, що ми все ж таки студентське радіо, то, звичайно, ми і зараз оголошуємо набір всіх тих бажаючих людей, які хочуть займатися і вчитися працювати на радіо. Тому, звичайно, будемо раді кожному новому обличчю, кожній новій ідеї, і будемо працювати разом над створенням нових рубрик.
Скажіть, а що першокурсники, власне, можуть отримати від співпраці з вами?
Першокурсники вже з першого року навчання отримують змогу практикуватися в тому, що їм в теорії викладають зараз на їх курсі. Це означає, що одразу паралельно з постановкою голосу чи теорією журналістики вони здобувають практичні знання. І це дуже важливо. Вони вчаться редагувати, вони вчаться проводити рекламні кампанії. Тобто всі студенти всіх напрямків повністю задіяні в створенні такого проєкту, як І Ж Ф М.
А, власне, ним займаються лише студенти, чи, можливо, хтось із викладачів допомагає вам?
Викладачі допомагають, тому що, ну, найперше, керує цим всім процесом пан Гуян Олесь Ремович, і він допомагає, скеровує, можливо, напрямок. А ми вже, тобто самі студенти, ми створюємо свій формат, ми створюємо свої рубрики, редагуємо їх самостійно, а потім вже на розсуд викладачів це все підформатовуємо. Ну, тобто ми звертаємося за порадами, за якимись, ну, такими потрібними речами для студентів.